Хочете собі будинок і за адекватну ціну? Ходімо на перегляд. Це не знадобиться, тому що тут немає ні комах, ні інших шкідників. Ми зайшли в будинок. Це, як ви зрозуміли, вхідна зона. Тут у нас кухня, студія велика з різною технікою, меблями, мікрохвильовка. Тут у нас схована духовка, LCD-телевізор, холодильник, посудомийна машина. Тут у нас обідня зона, як ви зрозуміли, на пару осіб, точніше на всю сім'ю. Заходимо на першому поверсі, така житлова кімната. Диван шкіряний, розкладається. Отак зробили, роздвинули LCD-телевізор, все красиво. І йдемо ще я покажу ванну, та зверху у нас дві спальні і вже така батьківська ванна буде. Як ви зрозуміли, це ванна вже така у нас на першому поверсі, вона велика з душовою кабіною, біде, сам санвузол, пральна машина, рукомийник, велика простора з підігрівом підлоги, звісно, на першому поверсі. Це у нас кухонна зона, через вікна у нас там видно автонавіс на пару машин. І ми йдемо на сходи. Сходи у нас великі, зручні, з такими поручнями залізними. І запрошую вас вже на другий поверх. Ми на другому поверсі, тут у нас така вхідна зона, перша спальня, друга ванна і ось ця спальня, вона з балконом та гардеробною. У нас тут двоспальне ліжко, гардеробна велика простора також, достатньо для ваших речей повністю. Ну, вид з балкона ще класний. Ми вийшли тут, відпочили, що нам треба, релакснули. Там у нас знову ж таки цей автонавіс Сабарів, там у нас річка Південний Буг, скелі Коцюбинського, відомі всім, ну, взагалі природа. І друга спальня з диваном, у нас роутери і сам інтернет. І ванна кімната, як я обіцяв їй показати, велика джакузі, знову ж таки біде, унітаз. І так на сам кінець розповідаю за будинок по комунікаціям: криниця, вигрібна яма, електрика, газ. У нас тут 90 квадратних метрів дуплекс, два поверхи, три кімнати. На кожному поверсі ванна кімната. Тут у нас душова кабіна, на другому поверсі ванна з джакузі. Там дві спальні, одна з гардеробною і балкон, з якого ми там показували вид. Тут у нас одна кімната з зали та кухні виходить. Новий ремонт, підігрів підлоги на першому поверсі, зверху батареї. Район Сабарова. Мене ви знаєте, ріелтор Павло МиколаЙОвич. Дзвоніть, пишіть.